Канада за один крок до рецесії. По результатах другого кварталу зростання економіки стало від'ємним. <laughs> Ха-ха. Тавтологія, тобто мінус нуль цілих одна десята відсотка. А взагалі, якщо дивитися це квартал до кварталу, якщо дивитися рік до року, то мінус один і шість десятих відсотка. Хоча в першому кварталі в Канаді ще було зростання дві цілих два десятих відсотка. Тобто можна сказати, що за цей період, враховуючи другий квартал, в Канаді різко змінився ріст економіки. Якщо третій квартал буде так само від'ємний, Канада офіційно війде в рецесію. А, за останні двадцять п'ять років, з двохтисячного року, Канада два рази була в рецесії. Це дві тисячі восьмий рік, криза нерухомості в США, яка так само потягнула за собою і Канаду, і інші країни в світі. І криза двохтисячних років, яка була визвана епідемією ковіда. Основний фактор, який вплинув на таке різке падіння, фактор – це різке зменшення експорту на сім цілих п'ять десятих відсотка по причині введення мит Сполученими Штатами Америки. Можемо подякувати дяді Трампу. Отже, що лишається в Канаді, як їй вийти з цієї ситуації? Взагалі є три інструменти в держави. Перший інструмент – це зменшення облікової ставки. Зменшення облікової ставки робить більш дешевими кредити. Більш дешеві кредити спонукають людей більше витрачати. А чим більше витрачається, тим більше зростає, е, економіка. Другий фактор – це надання монетарних послаблень в частині або зменшення податків, або надання податкових пільг і преференцій якраз тим галузям, які найбільше втратили від скорочення експорту. Тобто, умовно кажучи, дасть можливість заплатити податки не зараз, а десь колись з часом. Ну і третє, те, що уряд має терміново шукати нові ринки збуту, саме для тих галузей, які найбільше страждають від всяких різних мит. І питання в мене відкрите до вас. Як ви думаєте, чи дійсно Канада в третьому кварталі все-таки війде в рецесію? І чи поточний уряд зможе реально щось дієве зробити, щоб впоратися з її наслідками? Пишіть якось так, якось так.